Мільйон доларів на потреби ЛГБТ людей. Його зібрала співачка Сабріна Карпентер. Вона об'єдналася із фондом Rainbow Railroad. Це організація, яка допомагає вивозити ЛГБТ людей з гомофобних країн. Сабріна Карпентер долучилася до благодійності і перерахувала у фонд мільйон доларів. Зараз вона на піку популярності. У лютому артистка виграла дві Греммі за альбом Short and Sweet, а вже у серпні співачка випустить наступну платівку Man's Best Friend.
ЛГБТ-фани завжди були зі мною, а я завжди буду з вами. Дякую за те, що підбадьорюєте мене і показуєте усім, як це важливо бути собою.
У трансгендерних людей з'явилася нова союзниця. Її звати Megan. Це лялька із одноіменного фільму жахів. У неї спитали в інтерв'ю, чому права трансгендерних людей важливі. І ось що вона відповіла.
Мої кохані лялечки, ви сяючі, революційні та справжні. Ніхто не може сумніватися, чи ви існуєте. Я хочу підкреслити вашу красу і силу. Квірні люди завжди мали смак, тому вони прийняли мене, таку несамовиту і неймовірну.
Нам треба більше таких союзниць, як Сабріна Карпентер та Megan. А це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.